Укриття у закладах освіти – основна вимога для навчання офлайн в умовах війни. Вінницький міський голова Сергій Моргунов перевірив стан готовності укриття в одній із вінницьких шкіл. Під час інспекції одного з укриттів у Вінницькій школі міський голова Сергій Моргунов доручив пришвидшити процес приведення до належного стану найпростіших укриттів у закладах освіти, у тому числі у контексті їх підготовки до опалювального сезону.
На сьогоднішній день було виділено на всі школи і дитячі садочки п'ятдесят мільйонів гривень, п'ятдесят цілих шість десятих мільйонів гривень. Для того, із них тридцять два мільйони – це саме на капітальні видатки, умовно кажучи, тобто на проведення безпосередньо самих ремонтів. Крім того, ще надані кошти для придбання обладнання, мається на увазі, відповідно, біотуалетів, де не можна встановити стаціонарні санвузли, для освітлення закупівлі обладнання.
Деякі школи, де є можливість по місткості, можуть використовуватися також як пункти обігріву для населення. А у випадку необхідності, коли може виникнути така надзвичайна ситуація, що не буде ні електроенергії, ні газу, і для приготування їжі. Загалом із сорока чотирьох закладів, які знаходяться на території Вінницької об'єднаної міської громади, найпростіші укриття наявні фізично у тридцяти школах.
Є, на жаль, чотирнадцять шкіл, де в них немає укриттів. Ми заключили по п'яти школам угоди, де є поряд укриття, згідно там Кодексу про цивільний захист населення і вимог ем ен ес, і вимог Міністерства освіти, п'ятсотметрова доступність, відповідно, з належними умовами.
Зокрема, у вимогах Де Ес Ен Ес передбачена точка Wi-Fi. Це пов'язано не так з освітнім процесом, як з системою оповіщення.
Мінцифра у серпні місяці оголосила такий подачу заявок на підключення до Wi-Fi. Хочу нагадати, що в нас із сорока чотирьох закладів загальної середньої освіти у тридцяти є укриття. двадцять п'ять подали заявку на Мінцифри, шість закладів підключили самостійно Wi-Fi.
Поки укриття у школах облаштовуються, вчителі продовжують навчання дітей дистанційно.
Починається робочий день з гімна України. О дев'ятій ранку це хвилина, яка присвячена тим людям, хто загинув за наше сьогодення і за щасливе майбутнє. Діти про це знають, більше того, навіть готуються певні такі інформації щодо наших земляків, які віддали своє життя. І на сьогоднішній день є взірцем, в першу чергу, для молоді, яка себе вже готує до того, що завтра, післязавтра вони покинуть стіни домівки шкільної і стануть дорослими в цьому, ну, складному житті.
По-друге, складений розклад. За цим розкладом ідуть, суворо дотримуючись, всі заняття в навчальних класах.
Всього у Вінницькій громаді нараховується сто сімнадцять комунальних закладів освіти. сімдесят один з них мають власні укриття. Сім закладів уклали угоди про спільне використання найближчих укриттів. Наразі тривають ремонтні роботи та придбання обладнання у найпростіші укриття у тридцяти двох закладах освіти за рахунок коштів бюджету. Також до їхнього облаштування долучились міжнародні організації ЮНІСЕФ, колективи закладів освіти та батьківські громади. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.